У кулуарах міської ради тиша. Депутатів тут не видно, тому що всі вони зараз знаходяться у сесійній залі. Там проходить сорок сьома сесія, а точніше її продовження, а ще точніше продовження її продовження. Давайте ж подивимося, що на цей раз нам підготувала ця славнозвісна сорок сьома сесія. Зала засідань зібрала у собі небагато депутатів. Склалося враження, що декому вже набридла сорок сьома сесія, яка почалася ще чотирнадцятого травня. Депутати прийняли рішення, яке, здалося, дуже їм було потрібне. Своїм майже одноголосним рішенням вони зменшили податок на землю у місті Житомирі у чотири-п'ять разів. Це питання набуло великого галасу, думки людей щодо нього розділилися. Ситуацію коментує перший заступник міського голови.
С одной стороны, человек, который много лет проработал в бизнесе, знает, что такое производство, и понимаю, насколько сложно в нынешних условиях платить этот налог. Но сейчас идет речь о уменьшении налога в четыре-пять раз. С другой стороны, сейчас как госслужащий я понимаю, что это бюджет города в части земельного налога, который уменьшится в четыре-пять раз.
Цікаво, що голосувати поіменно депутати відмовились, тож склалося враження, що депутати не думають про наповнення міського бюджету, а лобіюють власні інтереси.
Сегодня, когда идет уменьшение в несколько раз, естественно, это выгодно, проголосовали.
Майже всі наступні питання були перенесені на наступну сесію, так як депутати вирішили не відвідувати свою роботу. Був відсутнім і заступник міського голови Євген Демчик, який останнім часом став зіркою соцмереж. Декілька днів тому на нього надійшла скарга, нібито він не надав інформацію з питань діяльності виконавчих органів ради. А сьогодні вночі по місту розповсюджувались листівки з негативним вмістом про виконуючу обов'язки Любов Цимбалюк, нібито від імені Демчика. Все це відбувається напередодні конкурсу перевізників. Журналісти телеканалу С К один будуть слідкувати за розвитком подій і триматимуть вас у курсі останніх новин нашого міста. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.